Сьогодні ми хочемо показати вам Lexus серед ліжок. Знайомтесь. Узголів'я у ліжка має такий приємний ортопедичний вигин, на який хочеться спиратися, дуже комфортно, валятися, читати книжку.
Лускать семки, їсти борщ.
Наталя, це Lexus, пити шампанське, розмовляти з чоловіком, ну, робити будь-що. От, дивіться, який класний кабанець. Ножки з натурального дерева підіймають ліжко аж на 14 сантиметрів. І тут легко може прибрати ваш робот-пилосос.
Угу.
Дивіться, тут у ліжку нема жодного стику, та ліжко дуже округле. Дівчата, хто робить синяки об ліжко, дивіться, тут їх практично не можна зробити. Воно дуже м'яке і немов нависає. Ну що, переходимо до демонстрації зберігання. А зберігання тут дуже легке, підіймається легко однією рукою і має великі 4 ніші. Нормально. <laughs> Дивіться, яке тут глибоке дно. Зберігайте тут будь-що. Дно міцне з аераторами, витримає все ваше взуття. Йдемо далі. А знімаємо ми це відео тільки тому, що це ліжко довго не стоїть у нас на вітрині, і коли ви приходите його подивитися, нам нічого вам показати, тому що його вже купили, і ми будемо показувати вам це відео.
Mi chiquita está muy feliz, ella baila sabrosito. Mi chiquita está muy feliz, ella baila con mi ritmo. Ella se ve con reina como diva, ella me ve como su rey, como su vida. Mi chiquita le gusta bailar, ella baila suavecito. Mi chiquita está muy feliz, ella baila con mi ritmo.